Ну, коротше, поки один ублюдок воює там в Україні, да, росіянин, над його сім'єю знущаються ті такі ж самі росіяни, як і він. Ну, це типу у них так за положняк. Це на їхній мові. Коротше, там він хотів, щоб його син вчився, ну, розвивався в спортивному напрямку, в школу хокею пішов. Там його видворили, типу, ну і взагалі зневажливо відносяться до нього, так як знає, що його батя воює в, ну, так званій СВО. Ну і цей же ж покидьок сам вирішити цю проблему не може, він звертається до такого ж покидька, як і я сам, до Путана ВВ, в надії на те, що той нібито йому допоможе. Ну, там геть клепки немає в голові. Дивіться самі, робіть свої висновки.
Поки батько воює, вдома знущаються над його родиною. Сам недогерой допомогти не може. Вгадайте, до кого звертається.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, я участник специальной военной операции, обращаюсь к вам за помощью. До недавнего времени мой сын посещал хоккейную школу в городе Озеры Московской области. Как вы говорили, спорт является залогом сильной нации. Однако не все так считают, что спорт надо поддерживать, в том числе у детей, у которых родители защищают страну от врагов. В частности, директор муниципального бюджетного учреждения школы хоккея в городе Озеры Барзанов Сергей Васильевич и его жена Кириллова Наталья Юрьевна считают, что мой сын недостоин посещать школу хоккея. Кириллова выгнала сына с тренировок без объяснения причины. При вопросе, на каких основаниях, она напала на мою жену, тем самым нанесла ей телесные повреждения на глазах у детей.
Ну так і так як карма, вона дуже справедливо діє, я думаю, що цей чувак, який прийшов з автоматом в Україну, і згине в неї. Ну і з його виблядками буде те саме. Я вибачаю за свій французький, але в мене тупо ненависть до цих покидьків, тварин, в яких немає нічого святого, а тільки бабло. Такі справи. Слава Україні!